Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-прогноз для дів на січень місяць. Подивимось, чого очікувати дівам і які енергії будуть присутні. До речі, хочу зауважити, кого цікавлять таро-прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік, або хто іще їх не бачив, ви можете перейти на канал і переглянути. А також хочу вас попросити підтримати канал і мене вашими вподобайками, підписками, натискайте дзвіночки для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. А також, любі діви, чекаю від вас зворотнього зв'язку, як у вас програлися енергії грудня місяця. Давайте розпочнемо наш таро-розклад. Так, покажіть нам, яка головна енергія в січні дві тисячі двадцять четвертого року буде у дів. Сигніфікатор січня для дів. Королева кубків. Королева кубків, діви, я вас вітаю. Можливо, деякі діви зможуть відпочити, зможуть перебувати в спокійному стані. От начебто вам, ви, ви зробили вже свої справи, і ви можете відпочити. А також королева кубків – це фігурна карта в нас. Може казати, що м- жінка по знаку зодіаку, скорпіон, риби або рак буде присутня в вашому житті. Можливо, вас буде підтримувати, або ви її будете підтримувати. Ну, якоюсь порадою, це приємне спілкування, знаєте, от. А можливо, чоловіки, ви зустрінете свою королеву кубків і будете проводити з нею час. Так, ну давайте розпочнемо. Ми зробимо розклад на п'ять карт, фіналізуюча шоста. Так, чого очікувати дівам в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Чого очікувати дівам? Покажіть. Діви, січень дві тисячі двадцять четвертого. О, дев'ятку пентаклів. Діви, я ж кажу, що ви можете... Так, я не хочу зараз напрочити, тому що е, отримати свої результати, розслабитись, почитати книгу, подивитись фільм, випити нарешті келих вина.
І відзначити свої результати. Справи повинні завершитись у вас, е, можливо, краще, ніж ви сподівалися. Тому що дев'ять пентаклів, я ні за що не турбуюсь, я лежу і відпочиваю. Я вже досить попрацювала, щоб насолодитись цим життям, щоб відпочити і насолодитись цим життям. Ну, давайте розпочнемо. Король жезлів. Король жезлів – це в нас може бути чоловік по знаку зодіаку Овен, Лев або Стрілець. Можливо, це керівник, який буде, буде надавати вам або якісь завдання, або якісь поради, або підкаже вам, як вчинити в тій чи іншій ситуації. До речі, король жезлів нам може ще натякати, діви, що ви знов почнете якісь свої активні дії. Ви, можливо, ви придумаєте знов собі якусь справу і будете її вирішувати. Далі, двійка кубків. Ви знаєте, деякі діви можуть отримати м- пропозицію на нову роботу, тому що це в нас активні дії. Можливо, діви в нас деякі зустрінуть свого короля жезлового, активного такого короля, з яким вони будуть проводити час, а також це комунікація. Це не тільки романтичні відносини, це комунікація. Це, можливо, ви будете співпрацювати з цією людиною. І знаєте, співпраця по двійки кубків завжди приносить е, позитивні результати. І знаєте, у вас буде можливість е, домовитись, домовитись на ваших умовах. Ну, на умовах, е, які будуть влаштовувати кожного. А також в особистих відносинах це може програтися зустрічю вашої другої половинки. Можливо, деякі діви підуть на побачення і проведуть, і проведуть прекрасно час. Знову тут натякають, що діви будуть випивати. У нас тут знову келихи. Так? А також двійка кубків – це досягнення е- консенсусу з людьми, це спілкування. І можуть проходити е, підписання любих договорів. От ви зможете домовитись з людьми. У вас це вийде, діви.
Далі, о, туз кубків. Я вам хочу сказати, тузи – це в нас можливості. У вас, діви, буде можливість реалізувати свої ідеї. У вас, можливо, народиться якась своя ідея, ви, і ви захочете її реалізувати. У вас буде шанс скористатись цією можливістю. І у вас повинно все вийти. А також нам туз кубків каже, що у деяких дів дійсно постане питання в сфері стосунків. І ви будете себе відчувати дуже добре. Це здійснення вашого бажання, це нова можливість, це шанс, який вам надає Всесвіт. Скористайтесь ним. А також це, можливо, ще й зачаття. Ой, це дуже добре. Далі діви все одно вони не можуть всидіти і відпочити, їм потрібно кудись рухатись. Ви, можливо, будете просувати свої ідеї. Це рух вперед. Шість мечів – це рух вперед. Рух до кращих результатів. От я не хочу вже тут залишатись, я піду вже е, отримувати нові знання, нові, новий досвід. Там, де краще, там, де перспективи, там, де сходить сонечко. Ну це, можливо, знаєте, у багатьох дів підніметься тема стосунків. О, діви, шість жезлів. Ви пам'ятаєте свій розклад на повний місяць. У вас теж випадало шість жезлів. Ви отримаєте свій результат. Ви отримаєте м- свої овації, вам будуть аплодувати. Ну, це такі, знаєте, от, е, дуже приємні емоції. Е, ви досягнете свого успіху. Нам не тільки шість жезлів про це каже, а ще і туз кубків, і двійка кубків. Ну, нарешті, нарешті, діви, вас, можливо, ви зупинитесь, хоча я в цьому сумніваюся, я бачу тут рух, рух в ваших справах, рух в ваших стосунках, там, де ви отримуєте перемогу. На роботі вас можуть заохотити, вас можуть виділити. Скажуть, що от такий добрий спеціаліст, да, який керував цим проектом і приніс компанії позитивні результати.
Ну, давайте, діви, подивимось результат січня дві тисячі двадцять четвертого року для дів. Чим закінчиться січень для дів? Якою енергією? Ну, і що тут скажеш, діви? Щось завершиться, десять мечів. Щось це так, або це засмутить, або це повинно щось завершитись. Із таких позитивних арканів у вас випадає кульмінація. Кульмінація чого це? Якась ситуація, ви повинні ви ставити крапку. В якій сфері життя це у вас програється, напишіть в коментарях. А також у нас тут, бачите, і знову тут виповнення бажання, і сім'я збирається разом, підтримка, максимальний результат. І чому тут десятка мечів, я, я взагалі не уявляю. А давайте доповнюючі карти витягнемо. Так, ну, такий розклад. Давайте про що це? Який кінечний результат десятки мечів для е, дів? Кінечний результат десятки мечів для дів. На одну енергію, щоб ми розуміли. Ну, це якась підтримка, це начебто ситуація повторюється, ситуація з минулого. Крапка на минулому. Діви, потрібно ставити крапку на минулому. І йти вперед, тому що тут все добре. Розумієте? Що це? Це може ситуація м- повториться з минулого. І потрібно буде на ній все ж таки поставити крапку. Тому що, діви, в січні місяці у вас буде шанс е, відпочити, е, привести себе в ресурсний стан, набратись емоцій, е, відпочити. Це щось я повторююсь, це емоційно вже так. А також деякі діви можуть зустріти е, чоловіка е, по душі, з яким буде приємно проводити час, або деякі діви навіть можуть піти на побачення. Також діви в січні місяці можуть досягати консенсусу своїми діловими партнерами.
Також у дів відкриється можливість для е, здійснення вашого бажання, для реалізації ваших планів, вашої мрії, тому що е, туз кубків – це мрія, це шанс, скористайтесь, діви. А також у вас буде рух до вашої перемоги. Ви отримуєте результат вашої перемоги. І стабільна фінансова ситуація на дні колоди, пам'ятаєте, дев'ятка пентаклів. Я розслабляюсь, я можу випити келих вина, а також поставити крапку на минулому. Діви, я бажаю, щоб у вас виповнились саме ваші завітні мрії. І щоб рух в вашому житті завжди вас приводив до перемоги, до ваших е, самих максимальних результатів. Це був таропрогноз для дів на січень місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто ще не підписався. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!